Друзі, радий всіх вітати! Ви на каналі SryptoDon, чергова серія по майнінгу хоту. І сьогодні ми розберемо, які у нас є вже перші досягнення, чи були якісь проблеми на цих тижнях, чи вийшли ми на якийсь новий рівень і дізнались щось цікаве. Ну, по-перше, попередні 9 днів, на превеликий жаль, моя ферма повністю простоювала, тому що я не зміг фізично це все проклікувати, знаходячись в лікарні. І на даний момент це найбільша така неприємна ситуація, яка склалася з фермою. І, чесно кажучи, якби, можливо, я розкачував сторедж, то якось там один раз в 24 години я б зміг це фізично зробити. Частково робив б це я, частково робила б це дружина, тому що щось є на телефонах і це б міг робити я, а щось є на ПК, ноутбуках і т.д. і т.п., і це б могла робити вона. Проте в мене розкачано до 6-годинного клейму. Це цілком логічно, цілком оптимально, і саме такий тип сториджу допомагає мені клеймити 4 рази в 24 години, що просто ідеально для мене і для мого робочого графіку та режиму. Тож, беручи нашу вже статичну математику, яка не змінюється, тому що ми нічого більше не прокачуємо, я втратив за цей термін по 9,6 токенів кожен день. Тобто, умовно, там 80 токенів за 9 днів, котрі простоювала моя ферма, я, на жаль, втратив. Це якщо говорити в рамках нашого проєкту, який висвітлюю вам я, і який фармиться прямо зараз поза мною на ваших очах. А якщо брати мою всю ферму, то я втратив 1600 токенів, розумієте? І ось це вже дуже і дуже неприємно. Але з цим нічого не поробиш, ми цей етап пройшли, перекрокували і йдемо далі. Що цікавого по цій фермі, котру ви бачите на своїх очах. Один із аккаунтів у нас вже наблизився до кількості балансу в розмірі 100 хот токенів. На даний момент в нього 88,7 хоти, що вже дуже і дуже приємно. На іншому аккаунті, який йде на другому місці по Лідерство це 47,8 хот токену. Ну і далі по зменшенню ви можете самі все побачити. Наше село також потрішки росте, потрішки фармиться. 17,7 хот токени на балансі села вже є. Кожен з вас може туди доєднатися і фармити разом з нами. Ну і в підсумку загальна кількість хоту на 10 аккаунтах на сьогодні 266 хот токенів, що в цілому для 10 аккаунтів більш-менш нормально.